Давайте виймемо КПК і прочитаємо, хто коли набуває яких процесуальних статусів.
Сідай.
Давайте. Там написано, що з моменту подання заяви людина настає потерпілою. А в мене складається враження, що ви просто або здивований, або не розумієте чи значення слів, чи речень.
Що відносно людини?
Винімайте в паперовому вигляді. Не з комп'ютера мені не треба читати, це є неправомірна відмова.
Я це не з комп'ютера не читаю.
То винімайте, ви розумієте, воно у вас вже має бути. Якщо ви його не знаєте, то воно у вас має бути лежати задокументоване. Чого у вас немає КПК?
Є в мене КПК все.
Ну то шукайте. Шукайте ще те, що ви не знали, що зразу заява в ЄРДР вноситься, що технічна дія. Давайте почнемо з того, що коли людина подає заяву про вчинення злочину, ви автоматично повинні її зареєструвати де? В єдиному реєстрі досудових розслідувань, що є технічна дія. Сергій, не дивіться на мене, відкривайте ту книжку. Давайте будемо дивитися, що там написано.
Я знаю, що там написано.
То що там написано? То чому ви не виконуєте те, що там написано? Скажіть, ви не хочете працювати?
Працюємо.
Де ви працюєте? Якщо ви не хочете працювати, то розраховуйтесь, і хай приходять люди, які хочуть працювати, розумієте, які будуть виконувати ті вимоги, які передбачені в чинному законодавстві.
Світлана, якщо ви хочете.
А якщо ви не хочете того робити, то не сидіть, не вилежуйтеся. У нас зараз в країні війна. Ідіть на лінію бойового зіткнення з ворогом. Ви в першу чергу туди маєте йти, якщо у нас в країні війна. А ви не хочете йти, ні ви, Сергій Войтов, ні Сліпець Василь, ніхто не хоче. Коли я не прийду, нічого ніколи немає. Чому я не можу отримати пам'ятки права і обов'язки потерпілої? Чому? Що у нас якісь нові зміни в чинному законодавстві, чи що? Чи це знову якісь прямі вказівки когось? Ну що, чому таке постійне знущання над моєю сім'єю? Скільки я маю терпіти? Це так спеціально, щоб довести мого чоловіка до чогось, я не розумію, не хочу навіть таких слів казати. Ну скільки я маю чекати?
Світлана, якщо ви хочете
Чому ви постійно надо мною знущаєтесь? Я прийшла, хочу отримати пам'ятку права і обов'язки потерпілої. Я її коли ще подала? Якого числа, Сергій? Ваш там підпис стоїть. Якого числа? Скажіть, будь ласка, скільки вже днів пройшло? Скільки я ще маю чекати? Вже більше як 2 неділі пройшло.
Якщо ви хочете чути,
Скажіть, ви будете надавати мені пам'ятку, так чи ні?
не буду надавати пам'ятку.
Не будете.
Ви є заявником у цій справі.
Зрозуміло. По даному факту буду звертатися до адекватних уповноважених осіб.
Ну, ви вже мені казали. Так, це вже казали, да.
Вкотре, да. Вкотре, бо тому що ви нічого не робите, просто вилежуєтесь, проїдаєте людські гроші і на лінію бойового зіткнення з ворогом відбути теж не хочете. В країні війна, ви нічого робити не хочете. Даже той кодекс от виняли, його відкривати не хочете. То відкрийте і прочитайте. Скажіть мені і людям, що там написано, що заява, коли людина приносить про вчинення злочину, це є технічна дія, вноситься відразу в ЄРДР. Технічно. А ви чекали 2 дні.
Ну, Світлана, за вашою заявою було внесено відомості в ЄРДР, ви знаєте.
Коли? То коли? Через 2 дні? Коли ми телефонували на гарячі лінії до головного прокурора, коли було воно внесено? До генерального, перепрошую.
Не знаю, коли ви телефонували.
Ну, прекрасно ви все знаєте. Ви просто не хочете нічого робити, або щось, я підозрюю, що ви когось чи прикриваєте, чи приховуєте, я не знаю, що ви робите.
Ну чомусь воно не виконується так, як передбачено в нас в чинному законодавстві України. Вам якось все одно. На життя людей і на все. Я все зрозуміла, що ви мені нічого не надасте. По цьому факту буду звертатися до адекватних уповноважених осіб. Добре, дякую.